І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. І сьогодні я нарешті добрався до свого європейського аккаунту Player One UA. Це європейський аккаунт, хто давно мене дивиться, знають, що я його створив ще до переносу з РУ регіону на Єврорегіон і прокачую його з нуля. Чому так довго я не випускав відео по цьому аккаунту? Тому що, ну, ви знаєте, що у нас зараз проблеми з електроенергією, зі світлом. Я навіть з кланом дуже мало зараз граю, майже неділю не грав. І ось трішки поліпшилась ситуація, трішки стало у нас більше світла. Ну, я думаю, що все налагодиться, все буде в нас добре. Тому що що? Тому що ми, українці, найкращі. Значить, вирішив я італійську СТ-шку 4 рівня P26/40 прокачати, подивитися, що вона з себе представляє. Так? Ну, ось я зразу ж за вільний доступ, досвід собі поставив топову гармату. Тут дивіться, тут дві топові гармати. Перша стокова гармата, ну вона зовсім ні про що, так, ви розумієте, 70 пробиття, 60 шкоди від пострілу. Ну, але заряджається швидко. Ну, 70 пробиття, це мені на голдових снарядах витратити за бій по 100 тисяч немає сенсу, так? І топова гармата, вже 92 пробиття, перезаряджається довго, 4 секунди, але тут шкода від пострілу 110, це доволі непогано. Також я за вільний доступ, досвід собі поставив за вільний досвід і за те, що я трішки там заробив за бої, поставив собі топову башту. Вона чим відрізняється? Тут всього лише швидкість повороту башти та огляд. Ну, це не так суттєво. А ось топова друга гармата, так? Тут 97 пробиття, але все те ж саме, і вона заряджається довше, вона скорострільність в неї менше. Ну і бачимо, що середня шкода за хвилину від пострілів теж менша. Тому я думаю, її просто от пропустити, її зовсім не встановлювати. Оця друга гармата, вона саме то. І ми далі виходимо на гілку Ріноцеронте і на гілку Progetto 65. І, напевне, зразу ж я буду прокачувати гілку на Мінотавра, тому що я, ну, вже побачив бої на цій гілці, і мені самому хочеться спробувати, що це за танки. Тут Ну, напевно, це такі прохідні будуть Семовенте та Бесото, а там далі вже буде дуже цікаво. Ну, я думаю, вам буде цікаво. Зіграв я на ньому 3 бої, 2 з них я програв. Ну, ви знаєте, що хоч я й скіліще, але ну, не вистачає в мене скіліще, щоб всю команду тягнути. Тим паче, я так розумію, чи новачки грають, чи що, вони ну, в деяких боях зовсім не туди їдуть, куди потрібно. Ну, знаєте, приходиться включати скіліще, але все одно його не вистачає. І знаєте, у кожного гравця є своє скіліще, яке треба удосконалювати. Моє скіліще теж <laughs> треба удосконалювати. Ну що ж, давайте я вам покажу ці бої. Бажаю вам приємного перегляду. Ну що ж, до бою. Ну, це я так камуфляж роздивлявся. Подобається мені. І танк так, ну, зовнішній вигляд танку, він такий непоганий. Так, Live Ox. Що ми будемо робити на Live Ox? ВН, я так розумію, у нас є. Поїду, там братішок просить на P43 біс. Просить, просить. Допоможу, братішок, допоможу. А! Ні-ні, не покидай мене. Тільки не покидай, я тебе прошу. Братіш, назад. Вперед. <laughs> Тільки вперед. Ззаді нікого немає. Ну, круто. Ну, в мене швидкість, в мене стоковий двигун стоїть, так? Щоб топовий поставити. Там два топових. Мені треба ще гусениці поставити. Це, ну, витрачати на цей танк багато досвіду. Але так, ну, в принципі, якщо сподобається танк, то чому би ні? О, тут уже лізуть, очі повипучували, так? Повипучували. Ого, армада. Та ну. Так, а зведення, звісно, зведення просто жахливе. Але гармата, в принципі, повинна пробивати, так, п'ятірки. Ва! Пограв. Чудовий бій. <laughs> Так, степи і пазиків дуже багато, але я в топі. Але я в топі і я скіліще. Треба, напевно, тут їх зустрічати, якщо вони будуть, ці пазики, вилітати. Я думаю, з моїм пробиттям я їх буду просто наскрізь пробивати.
Мені ось цікаво, чому от степи, так? Дивіться, тільки ти купуєш, це я така, ну, це я так замітив, що тільки ти купуєш новий танк і зразу ж на степи попадаєш. Обов'язково. Це, ну, треба так проконтролювати цей момент. Можливо, типа, хочуть, щоб ти, типа, карта невелика, і щоб ти спробував, як він себе грає на таких картах. І тут і УВН танки можуть грати, тут можуть і не УВН грати, і ПТХи. Ну, може і так. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Так, тут уже пазики прилетіли. Наш пазик відхлопушився. Так, братіш, відступай, відступай, відступай. Відступай. Зараз. Зараз буде гравець на хлопушу. Пробиває, бачите, тут пробиття хватає. Ну, вистачає пробиття, такі треті, четверті рівні пробивати. Так, щоб п'ятірок понахлопушувати це. Треба, напевно, голду, але там голдовий снаряд 3 з копійками коштує. А я зараз вас тут підловлю. Чудік, чудік. Цей знову летить, куди ти летиш? Ну так, я ж пам'ятаю, теж на цих пазіках та на цих вертольотах літав. <laughs> Зарядив барабан і попер. Хоча я вже, як знаєте, як такий досвідчений гравець, то я вже так не влітаю в толпу. А що це я тебе не попадаю? Чудово. Так, один ворог знищений, вже 400 з копійками нашпулькав. Дивіться, танкую. Нічого собі. Ну, напевне, башта танкує. Там оцей ПЗ-С-35, це якийсь такий цікавий танк. Ну, по-моєму, я його теж повинен пробивати. І оцих джедаїв, пазиків теж без проблем. Чудово, але дивіться, якось так по дузі летить снаряд, так? Я так розумію, що він не дуже швидко летить. Ну, влучність непогана, якщо повністю зводишся. Тут якраз, дивіться, вистачає перезарядка, так, тут у мене поки йде перезарядка, і у мене зводиться гармата. Ну, ти став, звівся і зразу ж шпулькаєш. Бачите, даже мікса якось пробив. Ну, цю башту не проб'ю. Так, добре, там братіші вже вперед пішли, 5-5 по бою. В нас навіть Опа. Медіум. Пам'ятаю я цей медіум. Ну, так скажемо, <laughs> я на ньому більше грати не хочу.
Хоча, якщо натренуватися, в принципі, на любих танках тут можна грати. Так, братіші вже поперли вперед, треба підтримати, напевно. Щось я так режим очкуна включив. Ну, у мене дуже великий танк, так, по габаритам. Він не четвертого рівня, він повинен бути п'ятого рівня і бронювання у нього повинно бути більше. А, вже 7-5. Ну, це знову злив. Я чомусь думав, що там по правому флангу наші братіші пройдуть, а вони щось там позливались. Чи це тут позливались? Ну, коротше, не все тепер good. Цього медіума якось треба виловити. Так, а ну проб'ю я Міксика. Ну, такий панцирний танк. Може фугаси зарядити. Я його пробивав вже. Ну, медіума зато альфа 311. Влупив мені, влушпенів просто. Так, не можемо мікса забрати. І без повного зведення не попадає зовсім. Це я про влучність гармати тільки що розказував, треба цього мікса забирати. А! Це мені до побачення скаже. <laughs> Чудовий теж бій. Поїхали далі. Так, ну, на Малинівці на гірку мені їхати немає сенсу. Трішки мені не фартануло з картами. Так, ну, може фартануло з командою, зараз побачимо. Так, на гірку, якщо я поїду, там проти мене буде Черчилль. Він мене розхлопушить, як з добрим утром. Я його не проб'ю нікуди, навіть в борт, напевно, не проб'ю. Поїду. Поїду, тут братіші, бачу, підтримають. Поки що так, обережненько. На воду. Якщо буде хтось виїжджати, прихлопушу. Все залежить від команди тут тепер, для мене. Такого бронювання серйозно. Але ми бачимо, що є кути в лобі башти, в лобі корпуса танку. І трішки він може танкувати. Трішечки. Іноді. А башта так непогана. Повертається швидко. Так, це 25 ТП. Де ти там їдеш? У нього там така башта вузька і маленька, що я, напевно. Ну, на хід стріляти так, мені повільно снаряд летить, і він трішки по дузі летить. А ну, піксель, ні. А ну, щас скіліще включу, дивись. Дивись. Не. Бздинь. <laughs> Ні, Хедзера ніяк. Так, тут братішам треба допомогти. Бо це так на 25 ТП так в наглую якось їде. Що це таке? Ти що? На братіша, а там наш втопився. Ну, що це таке? Ну невже ти не знаєш, що туди не треба ниряти, бо ти там не виїдеш? <laughs> Так, треба добирати, щас братіша розкидати. Чудово. Так, ну. Там спереду тільки Хедзер, якщо зараз братіші мої, ті, що ззаді стоять, поїдуть вперед, то можна і все. Поїхали, поїхали, поїхали. Цікавий 25 ТП, да, у нього така башта, і він рухається непогано. Я ще до нього доберуся. Ну, а цей братіш взяв, втопився, ну що, мінус танк. Незрозуміло там, що у нас на гірці робиться. У мене рація не прокачана. Я не можу побачити, що вони там роблять. <laughs> Чи в них там все добре, чи ні. А, все добре, 3-1 вже. Непогано. Так, братішу, ну я цього братіша, так скажемо, врятував. І в мене ХП багато. Так. І ми зараз з 25 ТП можемо Хедзера підсвітити і відправити його відпочивати. А я в наглою поїду аж. Я так розумію, що тут їх небагато. Якби їх тут було багато, то нас би вже при перекатці постріляли. І отут під камінцями цими біля бази їхньої теж нікого немає. Підозрюю. Так, ну що, в мене буде дуель з Хедзером. Ага, треба зводитися. І ви бачите, поки перезаряджається, в мене зводиться повністю приціл. Просто в лобешник пробиваю Хедзера. Ну, гармата топ. У мене ж не забувайте, як... Ах, братіша, ах ти, блін. А ну, братіш, поїдь. Мурарс. Та хто це шпілить мене? Пазік. Мурарс, проїдь і арту забери. Братіша нашого, відімсти. Так мені треба, напевно, тут за трупик никатися. У мене ж, що я хотів сказати, у мене ж екіпаж, ну, зовсім ніякий, ні одного перка немає. Це ви розумієте, так? Це от на новачку ось так грати. Хоча я вже, ну, на своєму основному аккаунті то багато боїв зіграв. <laughs> Дещо знаю, як грати, але ті, хто не знають, представте, да, які? Але ті, хто не знають, вивчайте карти, будь ласка, я вас прошу. І все буде окей. Просто їдьте по напрямку туди, куди треба їхати, а не так, куди попало. Ну, тут, бачите, по дальняку. Тільки похвалив гармату, а по дальняку вона не дуже.
По сильному, так скажемо, дольняку. <laughs> Дольняку. Так, чудово. Ну, 9-4, я думаю, нарешті перемога. Зараз я собі, якщо буде перемога, то на гілку Мінотавра собі відкрию шлях. І буду вже її, напевно, прокачувати наступного разу. Ну, це мені ще там треба 12, по-моєму, тисяч досвіду, то, ну, боїв так, ну, переможних треба зіграти, ну, я не знаю, з особистими резервами, напевно, боїв 20 ще треба зіграти. Так, щоб по 500 було за перемогу. Ну і залишається там ЛТшка, я думаю, вона там, ну, вона не приїде вже сюди. Ах, не попав. Так, ну що, в мене один ворог знищений. 478 настріляно на четвертому рівні, це непогано, хоча на четвертому і на п'ятому рівнях треба настрілювати мінімум по 2000, <laughs> ну, якщо ти дуже скіліще. Але бачите, за рахунок братішів, за рахунок того, що суперники не дуже обороняли саме от воду, повезло. Так, ну а ви напишіть в коментарях, будь ласка, що ви думаєте про цей танк, коли ви на ньому грали, чи може ви зараз його граєте, а може ви хочете його придбати та пограти. Буду дуже вдячний. Не забувайте ставити вподобайки. Це мені дуже допомагає. Куди ти лізеш? На Матільді простояв весь бій, він лізе на захоплення. Це моє захоплення, 100% захоплення. <laughs> Перемога. Ну, ось така вийшла перемога. Так, давайте подивимося результат. А, я ж забувся похвалитися. Маестро третьої ступені. Це як зазвичай. Загарбник захопив базу. І, ну, по досвіду непогано, в принципі. А тут я дивлюсь, нічого собі. Зубков Алекса. Нічого собі він на ПЗшнику. Такий цікавий ПЗшник, так, 200 нас 4 вороги знищив, молодець. Так, і що у нас докладний звіт? Докладний звіт отримав я срібла, так, ну, так собі, непогано. І непогано досвіду. Ну, ось такий танк. Я думаю, все-таки я так на гілку буду Мінотавра, так. І я вже тут прокачав, в принципі, мені тепер треба всього лише 12 тисяч, 12 650 тисяч, щоб уже гілку Мінотавра качати. Ну, а я вам, як завжди, кажу слава Україні та всім дякую, до зустрічі!